Любі першокласники, вітаю вас на уроці математики. Математика – наука точна і серйозна, і прожити без неї нам навіть дня не можна. Приготуйте, будь ласка, посібники, олівчики, вушка, оченятка. Сьогодні на нашому уроці ми з вами пригадаємо, що вже навчилися додавати і віднімання, віднімати число чотири різними способами. Хто може пригадати, скількома способами можна додати і відняти число три? Двома чи трьома? Ми з вами можемо додати і відняти число чотири трьома способами. Тому що ми пам'ятаємо, що чотири – це один і три, два і два, три і один. На сьогоднішньому уроці ми з вами будемо вчитися додавати і віднімати наступне число після чотирьох. Це яке число? Це число п'ять. А чи здогадались ви, скількома способами ми будемо додавати та віднімати число п'ять? Перш ніж ми з вами розпочнемо працювати з числом п'ять, давайте ми з вами подивимося та з'ясуємо, яке ж число заховалося під кульками. Звернімо увагу, що у нас тут незвичайні рівності, а на дві дії. Пригадуємо, ми з вами розв'язуємо вирази на дві дії в тому порядку, в якому вони записані. Це зазвичай, якщо нам відоме число, яке заховалося. Давайте спробуємо розв'язати вираз. Якесь число додати три, додати три дорівнює вісім. Одразу якесь число ми не можемо додати до трьох, бо ми не знаємо, яке це число. Давайте спробуємо три додати три буде шість. Яке число потрібно додати до шести, щоб вийшло вісім?
два. За кулькою сховалося два. Обчисліть, будь ласка, ці вирази та з'ясуйте, яке ж число заховалося. Під першою жовтою кулькою заховалося число знову два. три додати два буде п'ять. п'ять додати два дорівнює сім. Що ж за число заховалося за рожевою кулькою? два до чотири додати два, додати якесь число дорівнює дев'ять. За рожевою кулькою сховалося, поглянемо, число три. чотири додати два – шість, шість додати три буде дев'ять. За блакитною кулькою заховалося число, поглянемо, дев'ять. дев'ять відняти два та відняти один дорівнює шість. За жовтою кулькою заховалося число один. сім відняти один, потім ще відняти один буде п'ять. І остання рожева кулька. десять відняти два, відняти якесь число дорівнює чотири. десять відняти два буде вісім. Скільки потрібно відняти від восьми, щоб залишилося чотири? Перевіримо. І це число чотири. десять відняти два та відняти чотири дорівнює чотири. Погляньте, будь ласка, на екран. Перед нами є чотири квітки. Потрібно домалювати пелюстки так, додати пелюстки так, щоб їх було по п'ять на кожній квіточці. А у віконцях нам потрібно записати відповідне число, ту кількість пелюсток, яку ми з вами додали. Перша ліва квітка. Ми бачимо, що дві пелюстки тільки є. Скільки потрібно додати до двох, щоб утворилося п'ять?
Подивимося. один, два, три. Отже, п'ять – це два і три. Друга квітка. Ми бачимо, чотири пелюстки є, а має бути п'ять. Скільки потрібно додати? Одну пелюстку. п'ять – це чотири і один. Третя квіточка. І ми бачимо три пелюстки. Скільки потрібно додати до трьох, щоб стало п'ять? один, два. Отже, п'ять – це три і два. І остання квітка – всього одна пелюстка. Скільки потрібно додати, щоб стало п'ять? один, два, три, чотири. Отже, п'ять – це один і чотири. Ось ми, ось ми з вами і пригадали склад числа п'ять. Додавання і віднімання числа п'ять. Ми з вами пригадали, з чого складається число п'ять. Додавати і віднімати число п'ять ми можемо чотирма способами. Якщо ми будемо додавати число п'ять, ми можемо додати спочатку чотири, потім додати ще один. Додати три, потім додати ще два. Додати два, а потім додати ще три по черзі. Або ж спочатку до якогось числа ми додамо один, а потім додамо ще чотири. Так само ми можемо чотирма способами віднімати число п'ять. Перший спосіб – спочатку відняти один, а потім відняти ще чотири. Другий спосіб – відняти два, а потім відняти ще три. Третій спосіб – відняти три, а потім відняти ще два. І четвертий спосіб – відняти чотири, а потім відняти ще один. Користуючись нашою невеличкою табличкою, після невеличкої паузи ми з вами спробуємо додати та відняти число п'ять. Виконайте декілька рухливих вправ, які бачите на екрані, або придумайте власні рухливі вправи.
Трошки перепочили. Ми з вами працюємо в нашому посібнику, частина два, сторінка шістдесят вісім. Зараз ми з вами спробуємо закінчити обчислення за допомогою схем. Поглянемо. п'ять додати п'ять. Число п'ять розділили як чотири і один. Це означає, що до п'яти нам потрібно спочатку додати чотири, а потім додати ще один. Обчислюємо. п'ять додати чотири. Це буде дев'ять. І дев'ять додати один дорівнює дві клітинки. Це означає, що буде десять. Поставте відео на паузу та спробуйте обчислити самостійно два вирази на додавання. Давайте подивимося та звіримо результати. п'ять додати п'ять. п'ять розділили як три і два. п'ять додати три – вісім. вісім додати два – десять. п'ять додати п'ять. п'ять розділили як два і три. Отже, до п'яти спочатку потрібно додати два, це буде сім. А сім додати три, це буде знову десять. Давайте разом спробуємо обчислити перший вираз на віднімання. десять відняти п'ять. Побачимо, що п'ять розділили як чотири і один. Це означає, що від десяти нам потрібно спочатку відняти чотири, а потім відняти ще один. Обчислимо. десять відняти чотири буде шість. шість відняти один дорівнює п'ять. Поставте відео на паузу та спробуйте самостійно закінчити обчислення за допомогою схем.
Подивимося та звіримо результати. десять відняти п'ять. п'ять поділили як три і два. десять відняти три – це буде сім. А сім відняти два дорівнює п'ять. десять відняти п'ять. Ще один спосіб. п'ять розділили як три, три і два, це ми вже перевірили. В третьому варіанті п'ять розділили як два і три. Отже, від десяти віднімаємо два. вісім. вісім відняти три дорівнює п'ять. Ми з вами також почали працювати над задачами. З'ясували з вами вже, що задача містить умову та запитання. Для того, щоб розв'язати задачу, у нас з вами має бути два числових даних. Як же ми будемо з вами розв'язувати задачу? За яким планом? Перше. Дізнаємося, що нам відомо. Для цього уважно читаємо умову задачі. Далі нам потрібно з'ясувати, що ж потрібно дізнатися. Що ж зашукане? Третій крок. Працюємо зі схемою. Складаємо схему до задачі. Четвертий крок. Пояснюємо, як ми будемо розв'язувати цю задачу. Далі, п'ятий крок, ми з вами записуємо розв'язання, розв'язуємо задачу. І шостий крок, записуємо відповідь. Отже, працюємо над задачею. Котику наснилися дві сірі мишки і якась кількість білих мишок. Погляньте уважно на малюнок та порахуйте, скільки білих мишок наснилося котику. Один, два, три. Отже, ми з вами можемо доповнити умову задачі. В пустій клітиночці дописати три.
Давайте ще раз, що нам відомо. Скільки сірих мишок наснилося котику? Дві. Скільки білих мишок наснилося котику? Три. Читаємо питання задачі. Скільки всього мишок наснилося котику? Нам потрібно дізнатися, скільки всього мишок. Це наше шукане число. Будуємо схему. Котику наснилися дві сірі мишки та три білі мишки. Для того, щоб нам з вами показати на схемі всього, ми маємо об'єднати ці два відрізки дужечкою та поставити знак питання. Знак питання – це те число, яке нам потрібно знайти. Як же будемо розв'язувати цю задачу? Якщо ми знаємо, що котику наснилися дві сірі мишки, три білі мишки, як нам дізнатися, скільки всього? Для цього ми будемо їх об'єднувати чи розділяти? Ми з вами будемо об'єднувати. Якщо об'єднувати, то це яка арифметична дія? Додавання чи віднімання? Якщо ми з вами об'єднуємо, то ми маємо виконати додавання. Запишемо наші числові дані. Нам відомо дві сірі мишки, три білі та знак питання, наше шукане. Ми з вами з'ясували, що нам потрібно виконати арифметичну дію додавання. Тож який вираз ми зараз з вами запишемо? два додати три дорівнює п'ять. два додати три дорівнює п'ять. Повертаємося до нашого питання. Скільки всього мишок наснилося котику? Ми знаємо, що всього п'ять мишок наснилося котику. На третьому рядочку ми з вами записуємо число п'ять. За бажанням ви можете зіграти ще одну гру. Для цього відскануйте ку ар код. Діти, скажіть, що нового ви сьогодні дізналися під час уроку? Кількома способами можна додати чи відняти число п'ять. З яких чисел складається число п'ять? Яке завдання сьогодні виявилося для вас складним та чому? Наостанок оцініть, будь ласка, свою роботу на сьогоднішньому уроці. Зелений колір. Все було легко. Помаранчевий. Мені все вдалося. І синій було складно. Я дякую вам за роботу. До зустрічі на наступному уроці.